Добрий день, шановне панство. Продовжую серіал "Чекаємо нутренят". Що ми маємо? Сьогодні маємо рівно 7 тижнів, як я створив сім'ю, то є 49 днів. То ще осталося нам 80, напевно, 3 дня, якщо я добре порахував. От, 83 дня, щоб появилися перші нутренята. Ось пройшло приблизно десь півгодини, може 40 хвилин, як я дав гранулу нутріям. Доїдають її, ще осталося грам 200, напевно. От. І я хотів знімати, як вони їли всі дев'ятеро, вже всі 9 разом їдять. Самець нікого не гонить. Що ми маємо? Стички невеличкі є ще. Ну, але то такі, погаркаються, то зі самцем стойку стануть трошки і відпускаємо. Тішуся тим, що нутрії почали вже теребити, перетирати стебла кукурудзи. От, бачите, вже так нема, бо перше було там знизу на підстилці повно тих стебел є, бо вони їх не гризли, зараз помаленьку гризуть. Зелені практично нема. Єдине, що я зараз даю їм з зелені, це можу давати листки капусти. І то періодично, коли вони в мене появляються. Далі, ще, напевно, з тиждень потрошки буду давати яблука. Яблука різні, надігнивші, гнилі. Всі їх кидаю, вони собі перебирають. Що смакує, то їдять. Чергую, один день даю, не один день, а там як виберу зернята, то кабачки, то гарбузи, так, ну, періодично. Звичайно, гарбузи вони солодші і нутрії їх краще їдять. Гранулу теж з'їдають. Деколи, як менше дам соковитих кормів, ну, зночі, то вони швиденько вже мене чекають. Мене тішить то, що я зночі, як приходжу, вони тут вже майже вистроїлися, то я їм кидаю гранулу, і вони починають ту гранулу їсти. Потім, як я кидаю соковиті корми, вони кидають, то частина нутрій більша, кидає ту гранулу і береться за соковиті корми. Та як соковитих кормів в мене того року достатньо, то я їм не шкодую. Води вони практично не п'ють. Хоч у нас вже декілька днів вже зима, позамітало, а водичка в нас, зараз я покажу.
Бачите, не замерзає. Тут всередині плюсова температура. І кури в мене теж тут, і то вчора було, ну, того тижня було 5 яєць, 5 яєць, вчора було 6 яєць, сьогодні десь година, напевно, 10, пів 11, то вже є 4 яйця кури знесли. То так коротенько ще й по курях. Так. Ну що, бачите, для нутрій, особливо коли мають бути морози, саме основне, щоб вони мали достатньо підстилки, щоб вони собі сиділи на підстилки. Я ось з тої сторони покидав їм сіно, бо тут трошки мокріше, а вони все поносили, ну все не все, поносили в ту сторону, там, де вони сидять. І нутрії завжди, як є більше підстилки, вони собі роблять в якомусь кутку такий горбик, щоб було сухо в них під ногами. І вони, як мінусова температура, то вони й не будуть мерзнути. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, тішимося нутріями. До побачення, всього найкращого.